Творчий вечір з нагоди сімдесятиліття та п'ятдесяти років творчої діяльності заслуженого артиста України Олександра Куцика відбувся в Ужгороді. На зустріч з ювіляром завітала численна кількість людей, які заповнили глядацьку залу Закарпатського обласного академічного театру ляльок «Бавка», в якому режисер працює уже тридцять п'ять років і поставив близько сорока вистав.
За що я люблю театр, то я люблю цей театр як мистецтво, театр ляльок, за те, що воно завжди непередбачуване. Воно завжди відкриває нові можливості для втілення своїх задумів. Це загадка. Ніхто до сих пір не може чітко сказати, що театр ляльок – це ось це, це. І я кожен раз його відкриваю для себе. І я ще його до кінця не відкрив. Сподіваюся, що ще встигну, тому що це таке мистецтво синтезу, мистецтво обіймів. Воно обіймає всі мови, всі засоби виражальні мистецькі. І тим воно мені цікаве.
Привітали Олександра Куцика з ювілеєм колеги, друзі, шанувальники театрального мистецтва. Долучилися до вітань й артисти заслуженого академічного закарпатського народного хору. Театральну кар'єру Олександр Куцик розпочинав як актор, потім він став режисером, а віднедавна з театральною поєднує й педагогічну діяльність. Митець навчає акторській майстерності майбутніх театралів в Ужгородському інституті культури та мистецтв.
Олександр Петрович – це найкращий викладач, який в мене був. Він, він завжди підтримує, він допоможе, він, ну, навчить всьому, що знає, він вкладе туди душу і серце.
Минулого року ми ставили виставу дванадцять місяців, і він нас, як першачків, вирішив задіяти. Це настільки, ну, от перебуваєш на цій репетиції і проникаєшся от всім цим мистецтвом. Він так е, розповідає, він захоплює, що, ну, хочеться, хочеться цим займатися.
Однією зі знакових вистав, за словами Олександра Куцика, для нього є постановка п'єси Дмитра Кешелі «Недотепа із вертепа».
І звати мене Митрик. Що в Великодню ніч земля розкривається. О, о,
Є хто в хижі? Доброго дня!
Вертеп – місто, де народився Ісус Христос на святій землі, і село Вертеп у Закарпатті. І ніхто не може дати точну відповідь на питання, а чому така назва села? І ось на це питання ми даємо відповідь в нашій виставі «Недотепа із вертепа». Чому я вибрав саме її? Тому що вона поєднує е, ну, найкращі мої і, і, і мистецькі е, можливості, і, і, і зміст. Це моя автобіографія.
«Недотепа з вертепа» – це краща наша вистава, це золотий фонд. Ця вистава є найбільш титулованою виставою нашого театру. Вона переможцем багатьох всеукраїнських, міжнародних конкурсів, всеєвропейських. Так що я думаю, що в цій виставі він виклав всю свою душу, свій, весь свій всесвіт, тому що в силу свого таланту він черпає з рідної нашої української землі.
Завершився творчий вечір заслуженого артиста України Олександра Куцика переглядом вистави «Недотепа із вертепа».
Це тобі наворожила стара циганка, щоб ти міг чути голос природи.